Дружба знову працює. Нафтопровід з РФ до ЄС вже перекачує нафту після 2 днів простою. Та виклики інфраструктурній безпеці в РФ стоять гостро. Там регулярні вибухи, зупинки нафтопереробних заводів і брак бензину. А що ж сталося з нафтопроводом «Дружба» і чому ця історія важлива для всієї Європи? Розповідь Даніїла Дьоміна далі.
Після паузи приблизно в добу нафтопровід таки знову запрацював. І на запуск труби найбільше чекали в Угорщині та Словаччині, країнах основних покупцях російської нафти та газу в ЄС. Будапешт та Братислава вже підтвердили, транспортування відновлено, а ситуацію з безпекою енергопостачання уважно контролюють.
Нафта знову надходить до Словаччини нафтопроводом «Дружба». Державна компанія «Транспетрол» фіксує відновлення поставок і наразі потік є стандартним. Водночас ми продовжуємо уважно стежити за ситуацією.
Ми розраховуємо, що Україна не вчинить ще однієї атаки на трубопровід, який має вирішальне значення для енергопостачання нашої країни.
Кілька днів тому українські сили оборони уразили трансформаторну підстанцію на нафтоперекачувальній станції Нікольської в Тамбовській області РФ. Через це «Дружба» припинила роботу і поставки у Центральну Європу зупинилися.
Нафтоперекачувальну станцію Нікольське дефлоровано птахами 14-го полку сил безпілотних систем ЗСУ. Очі та жало – храбачий жах.
Нафтопровід «Дружба» – один з найбільших і найпотужніших у світі, завздовжки понад 5 тисяч кілометрів, пропускна здатність до 2 мільйонів барелів на добу. У 2024-му через його південну гілку транспортували більш як 11 мільйонів тонн російського ресурсу. Це на 16% менше, ніж попереднього року, і найнижчий показник із 2014-го. Найбільші обсяги отримала Угорщина, трохи менше Словаччина та Чехія. Російський паливний комплекс під систематичними ударами сил оборони. Тільки за серпень вражено кілька ключових об'єктів, зокрема НПЗ в Новокуйбишевську, Саратові, Волгограді, Самарі та Рязані. Попри відновлення постачання нафтовою магістраллю, стратегічні об'єкти залишаються вразливими. Європа активізує пошук альтернативних шляхів енергопостачання, а Україна продовжує цілеспрямовані удари по ключовій інфраструктурі агресора. Даніїл Дьомін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.